Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Зробила домашню варену ковбаску, вона з курятини. Кому цікаво, поділюся рецептом. Взяла я три куриних бедра, одне куряче філе, зложила в каструльку і залила водою. Каструля в мене двохлітрова, тому що треба водичка, щоб потім було десь півлітра бульйону. Ставимо на вогонь, і коли вода закипіла, збираємо жир зверху, піну і додаємо три морквинки, цибулину, сіль за смаком. Я додала дві гвоздики і суміш перця, десь десять горошин. Декілька зубчиків часнику за смаком. Лаврушечка вже додається за півгодини до кінця варки. І я приготувала у фольгі, запекла бурячок, щоб потім потерти на терки, бо нам потрібно буде три столові ложки соку з буряка. Все, зварився наш бульйон. Я вибираю м'яско, розділюю його від кісточок. Потім додаю по пів чайної ложечки кардамону, паприки і на кінчику ножа мускатного горіха. Далі беремо блендер і все ретельно перебиваємо блендером, щоб була така суміш однорідна. Бачите, м'яско вже похоже на ковбаску, тільки без форми. Для смаку і для кольору додамо сік із бурячка, десь три столові ложки. Відлила я з бульйону сто п'ятдесят грамів і розчинила в ньому тридцять грамів желатину. І додаю ще в триста п'ятдесят грамів бульйону. Нагріла до гаряча, щоб желатин розчинився. Гарненько розмішала і вилила в миску із приготовленим м'язком. Думала, розмішається ложкою, але не вийшло. Тому я взяла блендера і знову все роз... всю суміш розмішала до однорідної маси. Потім взяла бутилку двохлітрову, зрізала верхівку і вилила туди Нашу приготовлену колбаску. Я готувала з вечора, тому на ніч положила в холодильник. І ось дивіться, яка получилась гарна колбаса. <laughs> Як настояща. Робила перший раз. Так що суворо не судіть. <laughs> Захололо і все, будемо різати і пробувати. Головне, що без хімії, все натуральне. Ну що, гарненько ріжеться, м'якенька, розовенька, гарненько смакує структура ковбаски, бачите? З запахом часничка і приправок. Вийшла дуже смачна, м'якенька, розовенька. Ми з чоловіком ще й вирішили зважити на вагах ковбасу. Ось, о, дивіться, майже кіло двісті. Кусочок уже з'їли. Считайте, кіло двісті. Чого? На перший раз чудово, я думаю, можна робити. Друзі, якщо вам сподобалося відео, то буду дуже вдячна за підписку, коментарі і вподобайки.